У рамках проведення комплексних заходів із детінізації ринку підакцизної продукції співробітники Департаменту стратегічних розслідувань та Головного слідчого управління Національної поліції знешкодили діяльність підпільного тютюнового цеху в Черкаській області. Його виробничі потужності дозволяли виготовляти понад п'ятдесят тисяч пачок цигарок за добу. Кілька мешканців регіону облаштували виробництво на території колишньої військової частини. В одному з приміщень встановили промислову лінію обладнання для сушіння тютюну та пакування.
Підприємство також було облаштоване дизельною підстанцією та камерами відеонагляду по периметру колишнього військового об'єкту.
Готову продукцію збували під виглядом вітчизняних та іноземних тютюнових виробників через мережу гуртової та роздрібної торгівлі у Черкаській, Київській та Вінницькій областях.
другого січня правоохоронці ліквідували діяльність підпільного цеху та вилучили промислову лінію для виробництва цигарок, сушильне обладнання, сто п'ятдесят тисяч пачок цигарок, а також тару для пакування. Загальна сума вилученого сягає двадцяти мільйонів гривень.
Проводяться подальші заходи зі збору доказової бази для притягнення організаторів та учасників підпільного бізнесу до відповідальності.